Дивлюсь на тебе з неба висоти, дивлюсь на тебе, ти моя дитина. Я бачу шлях, який ти маєш ти, я чую стук важку хвилину. Твої думки міняються щомить, я знаю їх всіх наміри й бажання, коли душа плаче і болить. Моя дитино, все про тебе знаю, твій кожен крок і подих слів потік, куди від мене можуть заховатись? До цього часу я тебе беріг і ніколи вже не буду залишати. Я твій Господь, з тобою поряд йду, в земній долині щит твій охорона, хоч і крізь води й вогонь веду, з тобою всюди, ти в моїй долоні. Коли лютує ворог навкруги, твоя душа в тривозі завмирає, я йду назустріч, щоб допомогти, немов маяк, твій шлях я освітляю. З тобою я і в радості, і в журбі. Чи віриш це, скажи мені, дитино? Чому сумуєш, коли приходить біль? Чому пускаєш серце недовіру і кажеш в розпачі: "О Господи, де ти? А моя милість завжди над тобою. Чи світить сонце, чи подмуть вітри, тебе тримаю міцною рукою. Я хочу, щоб ти віру берегла, йшла до мети впевнено, сміливо, не захиталась час випробувань, щоб небо, наче птах летіла. Я сили дам, дам воду, хліб душі. Вона для мене найдорожча в світі, життя за неї заплатив у своє. Усе зроби, що вічно могла жити, що в серці забриніло, мов струмок, мелодія хваління і любові, щоб на шляху земному кожен крок був кроком, що веде до перемоги. Будь вірною, дитино, до кінця. Я знаю, ця дорога є терниста, та щоб отримати із рук мого вінця, варто боротись, вірити й молитись. І пам'ятай, що поряд є твій Бог, тебе не залише на півдорозі, цей шлях земний пройдем з тобою двох, з очей твоїх зітру я в небі сльози.